Аптечки для українських військових за стандартами НАТО. Волонтери в Тернополі понад п'ять місяців активно роблять такі аптечки для наших захисників. Серед них і наша колега, кореспондентка Прямого Христина Луцик. Вона від початку повномасштабного вторгнення присвячує весь свій час волонтерству і привозить допомогу військовим у гарячі точки. Більше розкаже Вікторія Максимова.
Це Христина Луцик. Вона волонтерка більш ніж два роки і кореспондентка телеканалу «Прямий». Після двадцять четвертого лютого Христя майже весь свій час віддає волонтерству. У рідному Тернополі разом з друзями у перші місяці повномасштабного вторгнення вона шукала амуніцію для наших військових. Бронежилети, тепловізори, наколінники, шоломи, розгрузки та інші потрібні речі. Згодом волонтери вирішили зосередитися на комплектуванні військових аптечок, розповідає Христина. Ними за п'ять місяців роботи уже забезпечені майже сім тисяч військових.
Аптечки в нас зараз всі уніфіковані, тобто будь-яка аптечка з нашої партії виглядає саме ось так. Ми дуже довго займались пошивом, тому що аптечка військова, як нам вже потім розказали і пояснили, має бути саме з таким от, такою системою самоскиду. Тобто, мовно кажучи, коли військовий е, тримає аптечку десь там позаду на поясі чи будь-де інде, він може легко її скинути і зручно нею користуватися в будь-якому положенні.
До наповнення аптечки поставились дуже відповідально, намагалися дотриматись найкращих світових стандартів, орієнтувались і на стандарти НАТО, аби в аптечці було все необхідне при зовсім різних видах поранень.
Вони були вкрай потрібні на передовій і так само зараз вони дуже потрібні, тому що з таким комплектуванням і в такій кількості, на жаль, там держава не може всіх забезпечити, тому до нас постійно звертаються військові. І от як змінювався фронт впродовж тих місяців, так само змінювалася наша географія, куди ми возимо. Спочатку ми возили під Київ, потім на Харківщину, зараз це Донбас і, в принципі, працюємо активно щодня.
До такої аптечки входить п'ятнадцять елементів. Це турнікет, ізраїльський бандаж, термоковдра, атравматичні ножиці, бинт, марля, протиопікова пов'язка, кровоспинна серветка, армований скотч, пластирі, бинт еластичний, рукавички та пілпак з таблетками. Для пошиття аптечок використовують спеціальну тканину, яка не пропускає воду.
Вартість аптечки буде до ста доларів, це сімдесят доларів приблизно так ми рахували. Це по міркам таким аптечковим дуже недорого виходить. А що стосується фінансування, так, зараз дуже важко, тому що а, люди вже мають менше можливостей донатити. Якщо на початках, ну дійсно, ми могли просто там а, по сотням, по тисячам аптечок робити щодня, тому що ну, кошти були на це. Зараз нам доводиться вже придумувати різні аукціони, провести аукціон, зібрати кошти і Таким чином вже комплектувати.
За допомогу військовим нашу колегу Христину Луцик Прикордонна служба України нагородила відзнакою за співпрацю. Щомісяця волонтери виготовляють більше тисячі таких аптечок для захисників. Працюють без вихідних, аби українські захисники мали все необхідне для першої медичної допомоги. Адже запитів від військових стає все більше. Долучитися до комплектування аптечки можете і ви. На сайті aid kit крапка shop є розділ «Задонатити». Вікторія Максимова, Антон Пузань, телеканал «Прямий».